А ви теж даруєте своїм дітям те, що самі б хотіли отримати в дитинстві, бо якщо ви ні, то ми теж ні.
Сподіваюсь, тобі це сподобається, бо я сам про це мріяв. Якщо тобі не сподобається, не хвилюйся, я собі заберу.
Та добре.
Мама нічого не скаже.
Коротше, в минулому році Поля каже: "Тато, я хочу ігрову приставку, щоб грати на ній у футбол, бо вона в нас футболістка". Тато стримано сказав: "Ну добре", а сам тихенько впісявся від щастя, бо пригадав себе в дитинстві.
Мам, купи приставку, будь ласка.
Ти маєш розум, кінескоп посадиш, іди краще палками грайся.
Замовляли ми ось тут, скрін магазина вам прикріплю. Замовляли ми майже рік назад, і це було ще не в рамках реклами, тому відгук мій максимально чесний.
У мене Роналдо грає взагалі. А в мене мать.
Я ж просто мовчки по-дорослому уявляю всіх, хто мене бісить, і фігачу їх. За рік із приставкою все окей, працює добре. Також у них є сервісне, гарантійне та післягарантійне обслуговування, оплата частинами. Ох, ці всі дорослі штуки. Коротше, зберігайте собі контакт, тут подарунки для ваших дітей, внутрішніх і зовнішніх.
Добре, що зараз телевізори без кінескопів пішли.
Ей, так нечесно, я теж хочу грати.